Дуже хочу приєднатись до, до, до слів дівчат, що дійсно це таке дуже підтримуюче коло, яке не хочеться залишати. От мені оце найбільше сумно, і в мене прям е, дуже сильні емоції викликає. Е, Я, я вже розказувала, що я була в кількох групах, і от ця група — це просто, от, і те, як ви прийняли мене, те, як я тут вписалась, таке враження, що я от прям чекала вашої групи, <laughs> щоб доєднатися в кінці і завершити це навчання з вами. Е, дуже сумно це те, що воно завершується. Мені не віриться, що це вже от, е, другий level. Коли я тільки починала, це здавалося так довго, боже, в що я вписалася, це ще стільки часу. Хоча я з перервами, е, десь в сумі, напевно, два роки вийшло моє навчання, але воно настільки класно інтегрувалося в моє життя, в мою роботу, е, як я почала працювати там зі своїми підлеглими, як я почала комунікувати зовсім по-інакшому. В мені з'явилась така м'яка сила, та? Тобто, от, не, якщо раніше я десь була така тривожник, такий досягатор, який треба от зробити вже і негайно, і я просто на автоматі робила, бо треба було робити, то зараз я з відчуттям, з паузами, з розумінням е, іду, і мені це дуже подобається, бо це кайфово, це такий шлях, коли ти насолоджуєшся шляхом, а, а не біжиш от в, той, які, в ту якусь точку, яка от там будеш ти щасливий, а ти вже, ти вже от цим насолоджуєшся, е, як ти йдеш, тому що воно, воно просто якось твоє, чи що, ну не знаю, як підібрати слова, але просто ти знаєш, що ти, ти в правильному шляху. Недавно я в сесії з клієнтом зовнішнім відчула в перший раз таку е, щиру радість від того, що я допомогла. І в мене всередині було таке відчуття е, такого трепету, ну, воно просто так, як по всьому тілу це трепет такий піднявся, і я просто від тої сесії вийшла така: вау, що це було? <laughs> Оце через це я сюди прийшла. <laughs> І я оце відчуття дуже-дуже собі так присвоїла, щоб воно мене потім підтримувало, бо я зрозуміла, для чого ці всі старання були, для чого ці всі ранкові е, зустрічі, навчання, менторинги, практики, е, воно було заради оцього внутрішнього відчуття, яке, е, яке потім ні з чим не зрівняєш. Ем, тому я дуже дякую вам всім, дуже дякую Галю, дуже дякую Каріну, дуже дякую всьому університету, що ви допомагаєте людям знайти себе, допомагаєте це в такий спосіб, ну, не знаю, комфортний, легкий, дуже, дуже, дуже приємний.